Я вітаю глядачів парламентського, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про переозброєння армії та міжнародну підтримку України у цьому напрямку ми будемо говорити із гостем студії. Це доктор історичних наук, вчений-американіст Олександр Потєхін. Доброго дня.
Добрий день.
Відбувся такий очікуваний багатьма саміт країн НАТО, на якому питання України було одним із головних. От чи виправдав, виправдав він ваші очікування і якими вони були?
Ну, мої особисті очікування мають дуже невеличке значення. Я б сказав, що оцінюючи в, ці, в цілому результати цього саміту, ну, з політичної точки зору це великий успіх України, однозначна підтримка. Але я думаю, що питання, яке стоїть, а все ж таки, а як щодо військово-технічної допомоги нашій країні?
Оцей успіх, ви говорите, він такий лише декларативний.
Ну, ви розумієте, політика складається з декларацій, заяв, безвідповідальні політики забувають миттєво, а відповідальні, до яких я маю підстави відносити лідерів країн НАТО, які зібралися на цьому саміті, вони тримають слово, ви знаєте, це особливість і традиція, і взагалі етика капіталізму. Так що тут не треба казати, якщо це ж не Жириновські зібралися і навіть не Путіни.
От ви згадали про зброю, надання Україні зброї окремими країнами-членами НАТО, про, про що ми чули під час саміту, це вирішене питання?
Ні, це питання, ну, я б сказав, що е, як негайні поставки зброї, це питання не вирішено на цей момент.
А яка взагалі процедура, як це відбувається?
Ну, взагалі, всі ж кажуть, для того, щоб поставити озброєння, треба їх виготовити. Так само, як для того, щоб в Україні зробити е, чудовий танк, який ми можемо і виробляємо е, на експорт, е, чотирнадцять місяців від моменту прийняття рішень, тобто коли профінансується на п'ятдесят відсотків ця програма, і до моменту, е, коли він поїде споживачу. Така сама ситуація, наприклад, як пояснювала польська сторона. Ми можемо запропонувати і продати Україні все, що ми виробляємо. Все, без винятків.
що потрібно Україні. Але для цього потрібен виробничий цикл. Воно не стоїть, не лежить на складі. І, як правило, зброярі працюють е, по довгострокових контрактах. Вони не працюють на склад. Щоб ви розуміли, те, що виробляється з е, таких систем, воно виробляється, коли підписаний контракт і почалось фінансування.
Тобто негайно фактично передати нічого, тому що...
Ну, я б так не сказав. Були деякі розмови про те, що нам Хорватія поставить гвинтокрили, тому що їм американці дають свої чудові бойові машини. Я б вважав за краще, якби ми купили в американців ці машини, до того, що... Я маю на увазі гвинтокрили. До того ж, американці досить ліберальні в питаннях торгівлі зброєю, в тому сенсі, що це буде і недорогий кредит, і довготерміновий. Це не так. Віддайте гроші, плати і вези. Ні, це можна зробити. І я думаю, що президент Порошенко досягне зсувів в цьому питанні щодо американських поставок, поставок озброєнь в Україну саме під час свого візиту.
Тобто головне зараз це все ж таки займатися укладанням контрактів.
Головне зараз мати власну технічну програму, виробничо-технічну програму з виготовлення озброєнь, які ми можемо зробити самі, і вести переговори про якнайскоріші поставки тих елементів озброєнь, які ми не можемо виробити самі. Ну, ви знаєте, що це теж не військова таємниця, це в першу чергу електроніка. Я думаю, що загальний політичний клімат такий, що таку електроніку нам продадуть.
А наше виробництво, воно о, де о, взагалі знаходилося? І те, що о, на Сході о, відбувається із розкраданням, із о, тим, що зруйновані заводи, тут ми багато втрачаємо?
Ну, там в Луганську ми втратили дійсно два виробництва. Ну, я думаю, що це можна, так би мовити, розбудувати на інших площадках. Тобто це не те, що ми назавжди і ми вже не можемо робити ці системи. Ну, а взагалі, ви розумієте, важко оцінювати стан в цілому нашої технічної бази для нашого військово-промислового комплексу, тому що я думаю, що в кожному окремому випадку треба дивитися окремо. Ну, це не речі, які обговорюють в в таких відкритих аудиторіях.
А які, а які ще країни, от, окрім тих, що ви згадали, можуть стати потенційними е, постачальниками зброї в Україну? І з ким?
Я думаю, що практично перелік цих країн не обмежений. Ну, наприклад, нам потрібні захищені засоби зв'язку. І тут найдешевші і непогані за якістю такі пристрої виготовляє Китай. Тобто ми можемо, я впевнений, закупити цю техніку або купити, як кажуть, в розсрочку більш передову техніку і так далі. Розумієте, з системами озброєнь складними питання взагалі-то складне. Тут же не тільки справа в тому, щоб отримати сучасні озброєння. Чому я роблю наголос на нашій, на нашому В П К? Тому що, ну от, купила там одна країна, не буду уточнювати, чудовий танк «Леопард». А обслуговувати вона його не може. Запчастини, а це принцип в військовим, з військовою технікою такий самий, як з автомобілями. Ви знаєте, що ніж робити капітальний ремонт автомобіля, ну, на Заході або в Японії, дешевше купити новий. От. Тому треба дуже добре розраховувати і відразу, якщо ми хочемо вже за, закупити, скажімо, там літаки, модернізовані, краще зараз модернізовані радянські, ніж, скажімо, еф шістнадцять або американські, то відразу треба думати на перспективу, а як ми будемо їх обслуговувати. Тобто все це, ну ви знаєте, щасливий момент, коли ви купуєте новий автомобіль, потім відразу постає, ага, а треба робити Т О, щоб не втратити гарантію, а Т О дороге. Так само немає принципової різниці з військовою технікою.
Щодо от інших напрямків о, підвищення обороноздатності України, восьмого вересня у Чорному морі почалися українсько-американські о, навчання «Сібриз дві тисячі чотирнадцять». От, на вашу думку, що вони дають Україні, окрім, власне, досвіду, отриманого під час цих навчань?
Ну, ви знаєте, що в сучасній ситуації в основному мета таких навчань, ну, крім там взаємосумісності, відпрацювання цих питань, це демонстрація прапора. Демонстрація прапора – це такий спорт, яким займаються всі країни світу, в яких є військово-морські сили.
Це певна гра м'язами, так?
Тобто, ну, можна сказати і так, що це певна гра м'язами, яка показує серйозність намірів. Але, в принципі, все ж таки, повертаючись до вашого першого питання, ситуацію нам треба ще переломити. Я не можу сказати, що, скажімо, програма, яка була прийнята на саміті в НАТО, це чудова програма. Чотири фонди, які будуть підтримувати і так далі. Тобто це надає, відкриває перспективу модернізації українських збройних сил. Програми, які у нас є, скажімо, на дві тисячі п'ятнадцятий рік з американцями, вони чудові, але, звичайно, нам потрібні інші масштаби. Нам потрібні інші масштаби. Плюс у нас стоїть нагальна потреба з тим, щоб сьогодні наші Збройні сили були боєздатними. І тут допомога нам потрібна, і допомога досить швидка.
Дуже багато експертів з приводу цього саміту НАТО говорили, що це такий переламний етап е, у Альянсі, що потрібне його реформування. От ви як е, можете охарактеризувати, чи адекватно Альянс реагує на сьогоднішні виклики?
Ну, з точки зору Вашингтонської угоди, тобто, ну, базових документів НАТО, все, що відбулося на останньому саміті, повністю відповідає тому е, засадам організації.
Чи здатен він?
От, я б не сказав, що якщо і потрібна перебудова, то ем, ви розумієте, що останні роки, скажімо, ну, з дві тисячі десятого починаючи, е, провідною тезою було е, співробітництво НАТО і Росії. Тобто Росію треба не відштовхувати, з Росією потрібні партнерські відносини. І я думаю, що, незважаючи на те, що в політичному лексиконі слова про необхідність співробітництва з Росією залишаються, але насправді НАТО переорієнтовується на те, що Російська Федерація надала величезний стимул для розвитку НАТО. У НАТО з'явився абсолютно реальний ворог. Тобто Росія на сьогодні, ви не почуєте від натівських керівників цього саме слова. Але те, що Путін своїми діями спочатку в Криму, а зараз на сході України, що він гальванізував цю організацію, що він надав їй сенсу для існування, що замість того, щоб, так би мовити, позбавляти м'язів і бажання нарощувати свій військовий потенціал членів НАТО, він дав, дав їм поштовх для того, щоб активно роз, розвивати цю систему колективної безпеки для її членів.
А як ви оцінюєте взагалі перспективи України співпраці з Альянсом? От е, сьогодні влада в Україні говорить, що ми обираємо лише цей шлях, колективну безпеку, тобто в рамках НАТО. Але чи не стане назавжди перепоною і анексія Криму, тобто це суперечлива територія, і розташування там Чорноморського флоту, і сьогодні от певні дії із наданням Донбасу спеціального статусу, чи не стане це одвічною перепоною для України?
Це стане непоганим приводом для тих політиків на Заході, які не хочуть бачити Україну в НАТО, але це не може бути перепоною. У нас були спеціальні роз'яснення з приводу того, ну, Чорноморський флот Російської Федерації знаходиться в Криму. Чи є це перепоною для того, щоб Україна вступила в НАТО? Була висловлена офіційна позиція: ні, не є, це не є перепоною. Так само статус Криму і е, цей особливий статус е, е, Лугандону, він не може завадити ані нашому співробітництву з НАТО, ані просуванню до членства в НАТО. Це не, не щось таке, що от Путін в такий спосіб досягнув. Путін досягнув своїми діями одного. Те, що в Україні сьогодні важко знайти політика, який наважиться заявити, що Україна може і забезпечить свою безпеку міжнародну без вступу в НАТО і просування до членства в нього. Я не знаю, ну, треба бути політичним самогубцем, щоб таке сказати. Хоча насправді деякі політики, вони все ще, так би мовити, дивляться на Москву як на свою надію, підтримку і, і все таке інше.
Але інші політики з іншої сторони наполягають на тому, що варто якнайшвидше провести референдум щодо вступу НАТО. На сьогодні це необхідно робити, адже про перспективи вступу ж...
Я думаю, що в цій ситуації цього робити не треба. Просто, ну, ви знаєте, референдумна демократія, ну, по-перше, давайте приймемо закон про референдум, тому що той закон, який у нас на сьогодні є, це за ним не можна проводити референдум. Просто, в принципі, не можна. Значить, давайте створимо законодавчу базу. Давайте ще раз уважно прочитаємо Конституцію, які питання можна виносити на референдум. Ну і взагалі референдум, як і бізнес, він вимагає спокійної обстановки. Я нагадаю про референдум, який був проведений після аншлюсу Австрії гітлерівською Германією. Там вони отримали дев'яносто дев'ять відсотків за аншлюс, тому що війшла армія. Я не думаю, що сьогодні скажімо, на Донбасі можна провести референдум з цього питання. Ну і взагалі, ви розумієте, поспішати треба, і тиснути треба, і свою позицію формулювати треба, але все ж таки треба свої дії <clears throat> якимось чином узгоджувати із темпом, до якого готовий твій партнер.
От на завершення нашої розмови, якими мають стати о, головні кроки України у найближчому майбутньому?
Для забезпечення власної безпеки? Ну, звичайно, нам потрібно негайно, і про це казав президент, і він добре, що він це знає, розуміє і підтримує. Нам потрібна перебудова структури, військової структури. Нам безумовно, негайно потрібна перебудова структури військово-промислового комплексу. Наш військово-промисловий комплекс, він знаходиться, я б сказав так, в розібраному на деталі стані. Тобто щось працює, щось не працює, ну і взагалі це має бути, е, хоча у нас є дуже нагальні потреби, але в сфері розбудови військово-технічного потенціалу нам потрібна, ну, програма хоча б на два-три роки вперед. Я не кажу там розбудовувати на дуже багато е, часу. З е, сумного досвіду нашого, е, так би мовити, партнерських відносин з країнами Заходу, я маю сказати, що дуже часто українська сторона через саме, ну, відсутність політичної волі і організаційних засад, структур, які б працювали так, як вони мають, ми дуже багато втрачали завжди. Тобто треба мати руки, я б сказав так, щоб брати цю допомогу. Але допомагають в першу чергу тому, хто допомагає собі сам, а не сидить і чекає, коли зійде сонечко, коли на нас звернуть увагу, коли прийде добрий дядя. Добрий дядя вже один прийшов, але, на жаль, з дуже і дуже недобрими намірами.
Я вам дякую дуже за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був доктор історичних наук, вчений-американіст Олександр Потєхін. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.